Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. Я психолог, називаю себе трансформаційним вчителем. Щоб дізнатися про мою філософію, можна подивитися окреме відео. А сьогодні дуже цікава тема, яка, давайте, я не знаю, як її просто назвати, тому що це спонтанне відео, як і більшість на цьому каналі, тому у мене просто виникла ситуація, і, напевно, я назву це відео, да, відповідальність за чужі емоції, ось так, відповідальність за чужий стан. І, <clears throat> значить, пояснюю, що відбулося, чого взагалі я знімаю це відео. Справа в тому, що я спілкувалася з однією людиною, і е, людини був такий, знаєте, ну, вайб, типу, що їй нічого не подобалось. Тобто, таке, знаєте, ну, це лице, типу, ну, чого ти сюди прийшла, да? Що ти, що ти взагалі від мене хочеш? І отаке, знаєте, томний взгляд. І я, побачивши таку реакцію, ну, типу, такий стан, у мене перше, що прийшло в голову, це, звісно, цирк Шапіто, розумієте, тобто розвеселити цю людину. І, звісно, ти розумієш, що це, типу, ніяк не працює, тобто ти намагаєшся бути емоційно якось, знаєте, залученим, бути веселим, типу, якось friendly, як то кажуть, і виходить так, що це не працює, людина ніяк не змінюється, і все одно я оце вираз обличчя, типу, <laughs> що ти тут, да? Ну, то таке невдоволення. І я зрозуміла, мене це дійсно, знаєте, якби на досвіді я зрозуміла так, стоп, я не беру відповідальність за емоції іншої людини. Одне діло, коли ти це, це прочитаєш там, і так далі, дізнаєшся, а друге діло, коли ти це переживаєш. І я прям ділюся своїм досвідом зараз. М-м, у мене дійсно, знаєте, виникло таке якби відчуття того, що окей, одне діло, коли ти робиш якісь певні вчинки по відношенню до іншої людини. І є два варіанти розвитку подій, скажімо так. Перше, коли ти знаєш, що ти робиш погано, і ти знаєш, що ти людині вчиняєш, да, якийсь певний біль, і вона буде відчувати певні негативні емоції. Це один момент. І інший, коли ти можеш робити якісь певні дії, не знаючи, що ти взагалі якби робиш щось не так, і у людини якось виникають якісь негативні емоції. Для чого нам потрібна розмова? У нас є рот, <laughs> і ми можемо говорити. Тому я вважаю, що якщо людина з таким кислим лицем, да, там у вашому колі, вона має право і вона повинна сказати тому, що дивись про те, що е, мені не подобається ось це, я через це засмучена чи засмучений. Окей, давай ми це вирішимо якось, да? Давай це пофіксимо. Це один момент. Але коли людина на постійній основі з таким лицем, з кислим, <laughs> знаєте, ви не відповідальні за це. Я впевнена, що е, ну, багато людей опинялись в таких ситуаціях. Особливо часто це буває, коли це стосунки, коли там, не знаю, дівчина чи хлопець, наприклад, якщо говорити про подружжя, хтось постійно незадоволений, постійно все не так, все не подобається. І от ти е, намагаєшся це якось м, виправляти, ти намагаєшся, я ж ти кажу, цирк Шапіто включаєш, типу, що о, давай щас туди, сюди, тобто починаються якісь Е, увеселительна, да, <laughs> програма починається, але по факту ви не несете відповідальність за емоції цієї людини. Ви маєте це зрозуміти. Не піддавайтесь на цю провокацію, <laughs> тому що це, типу, це, це не ваша проблема. Якщо людина сидить з кислим лицем, це проблема цієї людини. Якщо людина дійсно проблема вас, людина може про це поговорити. Інша в мене ситуація була, тому що, знову ж таки, от про емоції, тому що я повторюю ще раз, коли хтось причинив вам біль або ви причинили біль іншій людині, це потрібно обговорювати, тому що в більшій ситуації, коли ми щось робимо, біль причиняємо іншим людям, вони навіть про це можуть і не знати. Я вам свій досвід, ще дві ситуації розповім зі свого досвіду. У мене є подруга, з якою ми дуже давно спілкуємось, і так вийшло, що в певний період свого часу вона дуже сильно пішла в стосунки. І для мене було тоді дуже, ну, такий переломний, якийсь, <laughs> можливо, навіть травматичний момент, тому що для мене тоді, на той час, це сприймалося як якийсь, знаєте, не те, що зрада, а якась така, типу, що мене закинули, забули про мене і все. І так як та дружба для мене мала якусь високу, велику цінність в той час, ну і в цілому зараз теж, я дуже через це страждала, і мені це дійсно, мені це причиняло дуже великий біль. Справа в тому, що моя подруга навіть не догадувалася, що мені в той момент було боляче. Я про це поговорила ми тільки з нею дуже, ну, типу, пройшло, напевно, декілька років після того, як я сказала їй про цю ситуацію. І да, вона підтвердила те, що дійсно в той час вона була набагато більше там залучена в стосунки, ніж з друзями, да, це було неправильно, вона це зараз усвідомлює. І я розумію, що якщо б тоді, в той момент, ми поговорили б, оцього болю, який я носила практично, ну, дуже довгий період часу, тому що я його ніяк не пропрацьовувала, він просто в мене був і жив, і доставляв мені біль на різних рівнях мого буття. Розумієте, його просто би не було, якщо б та розмова в той момент вона відбулася. Тому я до чого веду? Наші емоції – це наша відповідальність. І кожен несе відповідальність за свої емоції сам. Тобто, якщо я відчуваю негатив по відношенню до якоїсь іншої людини, я маю на увазі, що мені боляче, це моя відповідальність піти і з нею поговорити. Це буде дорослий підхід, і ми зможемо вирішити, да, цю ситуацію. Знову ж таки, дуже часто я помічаю, в стосунках особливо, у нас у всіх різні, я про це знімала відео, і в мене буде ще ряд відео про любов на каналі, про стосунки, тому що ця тема прям мені зараз дуже сильно горить. Е, про те, що у людей різні м, мови кохання. Відповідно, коли для вас важливо, щоб вам робили подарунки, вас обіймали, вам казали, що я тебе люблю, і підтримували словесно, для іншої людини це будуть якісь певні дії. Поміч по дому, наприклад, або якась в цілому просто підтримка, але ну, фізична якась дія конкретна.
І через це люди, через те, що вони, по-перше, не знають, що для них є любов, вони не можуть це чітко сказати, виникають багато питань і труднощів в комунікації, в стосунках, тому що ми не знаємо, як один одного любити. І інколи ми самі себе не знаємо, як любити, правильно? Як, що для нас означає любов, що означає любити мене, і як мій партнер, як мої друзі, як мої батьки мають це проявляти. Тому е, через це і виникають, да, конфлікти, тому що мені боляче, ти мені не кажеш, що ти мене любиш. Мені боляче, ти мені не допомагаєш. Мені боляче, тому що ти мене там не обіймаєш, мені здається, що ти мене не любиш. Поговоріть, <laughs> і не буде нікому боляче. Інше, звісно, питання, чи буде робити це партнер, але трошки не про це. Тобто емоції ми беремо відповідальність за себе. Ой, тьфу, коротше, <laughs> ви поняли, що за емоції, да, наші емоції – це наша відповідальність. Те, як ми себе почуваємо, це ми. І у вас є вибір, тому що насправді емоція, як така, е, триває дев'яносто секунд. <clears throat> Тобто, наприклад, у вас є якась радість, все, вона стухає. Тому радість – це не щастя, завжди про це говорю. Щастя – це стан, радість – це емоція. І щастя не дорівнює емо- радість. Це цікавий такий е, момент. Тому радість ви відчуваєте, вам подарували щось, ви радісні. І вона потім стухає, ця емоція. Ви відчули гнів, вас трясе, ви відчули, це стухає. Тобто сама емоція триває дев'яносто секунд. Те вже будете ви відчувати оцей біль, образи якоїсь на людину, це вже ваш вибір. До речі, стосовно образи. Я пам'ятаю, що коли ми навчалися, ну я, в смислі, ну я маю на увазі, група навчалась, то нам сказали таку цікаву річ, що образа, насправді, дорослі люди не ображаються. І я спочатку думаю, ти в смислі, як це дорослі люди не ображаються? Що це, що це взагалі таке? Ну ні, ми ображаємося. І вона нам сказала таку річ, що, дивіться, ваша образа – це ваші очікування. Якщо у вас немає очікувань, у вас і не буде образи. Ви очікували, що щось чи хтось має зробити для вас щось. Ви це очікували, ви це не отримали, ви образились. І мені знадобився час, щоб цю істину дійсно усвідомити, тому що я пам'ятаю, я тоді переживала певний неприємний етап в моєму житті, скажімо так, з однією людиною. Я відчувала цю образу на цю людину. І я реально зараз уже, знаєте, з таким тверезим, з тверезою свідомістю можу дійсно зазначити, що це були мої очікування. І це був мій вибір, по-перше, їх поставити, ці очікування, створити в своїй голові, і, по-друге, очікувати від цієї людини, що вона так зробить. А по суті, якщо б не було б очікувань, то не було б образ. І я така думаю, блін, точно, це ж мій вибір. Мій вибір очікувати, що люди мене будуть любити, це мій вибір, що люди, що я очікую, що люди будуть мене там кудись, не знаю, запрошувати, що вони будуть хотіти зі мною спілкуватися і так далі. Потім я ображаюсь, що мене там кудись не кличуть чи ще щось. У мене таке є. Е, от я така людина, да. До речі, коли я читала книгу, як вона називається? От знаєте, у мене така проблема, я забуваю авторів і назви книжок. Тобто я пам'ятаю, як вона там виглядає, але Ой, дівчатки, зараз вгадаю. Там, а, Ліз Бурбо, її оці травми. Скільки там їх? п'ять чи шість? п'ять, здається. І там от є травма, е, вони є дві схожі, покинутий і ще якийсь залишений. От я не пам'ятаю точно, як вони називаються. Але там є одна травма, яка прямо <laughs> чітко мене описує. Е, от, там, я пам'ятаю, що там одна травма, суть її в тому, що людину якби кинули, а другий, що проміняли. От, здається, те, що проміняли, це про мене. Але треба переглянути. Бо я так прямо на зубок, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що воно є. Да. Треба, бачите, трошки перечитувати, ну, якби відновлювати, revise, скажімо так, прочитане. Бо воно в мене в голові є, але, от бачите, я не можу прям чітко сказати, що, що от, типу, визначення. Окей, ладно. До чого це я веду? А, ну про те, що в мене є таке, да, що я, <laughs> що, типу, інші люди, я очікую, що інші люди мають мене там кудись запрошувати і так далі. Бачите, ніхто не ідеальний. Так от, повертаючись до е, емоцій, ще одну ситуацію розповім. Е, відбулася з моєю подругою, значить, ситуація. Вона мені, я їй написала, і я бачу, що вона не відповідає, це було <laughs> впродовж місяця. Я замислилась, думаю, ну, що за фігня, типу, чого не відповідаєш, що за... Це дуже дивно. Я їй вирішила перезапитати, типу, що відбулося. <clears throat> Там була певна ситуація, через яку людина вирішила припинити зі мною спілкування. Вона мені про це не сказала. Що цікаво, для, з моєї точки зору, ситуація трошки, ну, як це сказати, це начебто не та ситуація, через яку варто було би припиняти спілкування. Знову ж таки, це моє бачення. Людина має право припинити спілкування через будь-яку ситуацію, яка їй не подобається, але тим не менш, що тут відбулося? Що, якби, в чому проблема? Да? Ми довго там переписувалися, якби намагалися, да, зрозуміти одне одну. І в кінці кінців я розумію, що якби я прийняла, да, дійсно, ситуація була неприємна, я свою, да, можна назвати, вину там визнаю, я це усвідомлюю, да, дійсно, з, мого, з моєї сторони було негарно так вчинити. Я це усвідомлюю, але я також розумію, що я б і не дізналась про цю ситуацію, якщо б людина мені про це не сказала, точніше, якщо б я не спитала. І мені було досить, ну, незрозуміло, чого б це не обговорити е, спочатку. Ну, якби, да, тобто, якщо тобі, знову ж таки, не подобається, тобі щось неприємно, тобі боляче, розкажи це, бо я б, <laughs> я б і не знала, що взагалі, що відбувається в житті цієї людини, якщо б я не запитала про це напряму. Тому, е, знову ж таки, що саме цікаве, в кінці нашої розмови я, ну, типу, я розумію, що окей, я свою вину визнаю, я і так про це і кажу, і кажу, що окей, типу, я вибачаюсь, все.
І я розумію, що на цьому моменті це вже її вибір – дутися на мене, ображатися на мене, відчувати, я не знаю, біль чи пробачати мене. І ось тут момент від людини залежить, розумієте? Тобто, знову ж таки, ми не можемо нести відповідальність за емоції іншої людини. Ми можемо пофіксити своє ставлення до якихось певних речей, змінити свою поведінку, звісно. Бо, як я кажу, інколи ми навіть і не знаємо, що певні дії, які для нас здаються нормальними, іншу людину ображають. І це нормально про це обговорити. Але її рішення ображатися на вас, робити кисле оце обличчя, що воно постійно <laughs> чимось незадоволене, це вибір уже людини, і не ва, а не вас. Типу, це не, не від вас залежить. Розумієте? Тому, розумієте, ви, <laughs> є коннект, <laughs> є зв'язок. Тому, любі, ось так. Ось таке відео. Е, особливо я вас призиваю, якщо ви в стосунках, е, намагайтеся з людьми говорити, якщо ви та сторона, на, мої, на моєму боці, да, коли ви бачите якісь певні негативні емоції, і ви перекладаєте відповідальність за ці емоції на себе. Спілкуйтесь з людиною. І я розумію, що не всі ми народжені і не всіх є навички комунікації, тому що в наших сім'ях дуже багато чого замовчувалося. І корисні певні навички, які дійсно корисні, їх треба мати, ми їх просто не маємо. І нам потрібно навчитися говорити, навчитися будувати комунікацію, навчитися виражати свої думки, свої емоції, розрізняти свої емоції взагалі, а що я відчуваю, на що це схоже і так далі. Тому е- так, якби дивіться на цю ситуацію трошки зі сторони, так усвідомлено, да? Не потрібно, як це сказати, влаштовувати якісь такі, не знаю, там розборки, скандали, тому що я розумію, коли це на постійній основі відбувається, дійсно це все складно, ти просто розумієш, що ти не вивозиш такий двіж, Париж, <laughs> але тим не менше. І да, наостанок скажу, що не беріть відповідальність за емоції іншої людини. Якщо людина приходить, знаєте, ще теж в компаніях є такі люди, які постійно вони чимось незадоволені. От вони постійно чимось незадоволені. І ти розумієш, що якісь, і ти вмикаєшся і починаєш, наче, цю людину веселити. Знову ж таки, є ще ж там відчуття провини, що вона ж не, не веселиться. Ти тут намагаєшся її створювати якусь атмосферу, а вона не веселиться. І потім все одно з таким кислим лицем, да, там йде і, о, ну все, я пішла. І <laughs> ось так. І ти думаєш, блін, наче щось в мені не так. Ця людина сумна через мене, я намагалась бути дружелюбною, я намагалась бути веселою, а людина отак, ну, типу, значить, це в мені якась проблема? Ні, народ, не вас. Якщо це вас, людина має про це сказати. Якщо вона про це не говорить, це її проблема.
Інколи, от що мені подобається в психології, це та навичка, яку дійсно, от я вважаю, що треба мати кожному, це інколи забити на певні речі. От бути таким, вибачте, скажу, як я, але похуїстом. Тому що коли ти дуже сильно, скажімо так, вовлічен в якісь в людей, в ситуації, ти постійно намагаєшся себе кудись ткнути, це дуже шкідливо для здоров'я, ментального і фізичного, і взагалі для вашого <laughs> самопочуття і вашого щастя. Тому інколи дистанціюватися і сказати, ну, типу, це твій вибір. Якщо ти про це не говориш, це твій вибір. Якщо ти е, сидиш з кислим лицем, ти нічого з цим не робиш, це твій вибір. І це не залежить від мене. Тому що ви можете зустрічати таких людей на роботі, там, в компаніях друзів і так далі. Дистанція – це твій вибір сидіти з кислим лицем. Це твій вибір не обговорювати, пхати язика в дупу і, ну, от, сидіти мовчати. Це твій вибір. Це не мій вибір. Те, що ти відчуваєш, навіть по відношенню до мене, це твій вибір. Ти можеш якби сидіти на мене ображатися, а можеш це проговорити, пролікувати це і піти далі. От і все. Особливо, коли ще й наміру не було тебе ображати, але людина чогось образилась. Любі, будемо закінчувати. Сподіваюся, що це вам було корисно. Діліться, можливо, своїм досвідом в коментарях. І до зустрічі в наступних відео. Якщо вас зацікавили консультації, вся інформація є в описі під відео. Все, любі, цілую, обіймаю і не беріть відповідальність за чужі емоції.